Доброго дня, шановні колеги, радий вас всіх вітати в офіційному медіа-центрі Полтавської обласної військової адміністрації. Ви знаєте, тут в такій аудиторії відбувається багато подій, брифінги, які присвячені актуальним питанням реалізації політики в різних планах, тому що обласна військова адміністрація є таким органом, органом державної виконавчої влади, який має певні повноваження на час війни. Сьогодні у нас дуже така актуальна тема, тема та, яка стосується ментального здоров'я, ініціатив першої леді під названням «Ти як?». Дуже чудово, що ми з вами всі зібралися в цій аудиторії, і це стане надбанням не лише в межах університету або тих наукових заходів, які проводить університет, але і на теренах всієї області. По цьому буде підготовлений спеціальний у нас репортаж по цьому нашому заходу, і ми з вами зможемо ділитися цими нашими здобутками, які сьогодні в ході нашої бесіди, в ході нашого такого своєрідного шерингу ми з вами обговоримо, і що робити в критичних ситуаціях. Питання психологічної допомоги, тому що перше, хто є на межі оцієї, на грані надання допомоги фізичної, є психологи, які працюють в спеціальних підрозділах, спеціальних підрозділах Міністерства внутрішніх справ, спеціальних підрозділах Національної гвардії, Державної служби надзвичайних ситуацій, медичні працівники. Вони всі є тими особами, які надають першу психологічну допомогу. Дуже приємно бачити, що тут є люди, які незабаром будуть кваліфікованими психологами. Нам відомо, що Національний університет Полтавська політехніка імені Кондратюка – це не лише класичний університет, це такий мультихаб всіляких новацій. І дуже приємно, що це перша така зустріч з психологами, тому що є багато навчальних закладів. Вона відбувається в рамках взаємодії полтавської влади і університету. Вдячний керівництву університету, вам всім за те, що прийшли, професору і всім-всім, хто долучається до цього процесу.
Приємно сьогодні презентувати результати участі нашого потужного закладу вищої освіти Класичного національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, який у лютому дві тисячі двадцять четвертого року долучився до потужної всеукраїнської програми підтримки ментального здоров'я «Ти як?», яка була ініційована першою леді України Оленою Зеленською. Наш університет один із тридцяти закладів вищої освіти, який активно сьогодні реалізує цей проєкт. У лютому минулого року була перша зустріч у місті Львів в Українському католицькому університеті, і Оксана Збітнєва, яка є керівницею координаційного центру з психічного здоров'я при Кабінеті міністрів України, України презентувала цей проєкт. Для нас велика честь як університету бути у складі провідних закладів вищої освіти, яким випала велика честь бути активним учасником даного проєкту. Місяць тому у місті Київ на базі Київської школи економіки відбулася зустріч за особистої участі Олени Зеленської, де заклади вищої освіти презентували перші здобутки і результати реалізації цієї потужної всеукраїнської програми з підтримки ментального здоров'я «Ти як?». Приємно, що наш університет мав також можливість поділитися своїми напрацюваннями. Участь у цій зустрічі взяла і віце-президент нашого студентського парламенту Юлія Вовк, яка стала активною учасницею під час студентської дискусії даного заходу і тим самим презентувала ті напрацювання, які має наш університет на рівні студентської, студентських ініціатив. Тож сьогодні ми якраз і поговоримо про те, як функціонує наша служба практичного психолога, яка вже створена в університеті декілька років і досить ефективно діє і функціонує. Ми сьогодні поспілкуємося із заступницею декана факультету психології та педагогіки, і яка розкаже про особливості навчання наших студентів, зокрема і на спеціальності психологія. Ну і послухаємо і почуємо думку самих студентів про їхнє навчання, про те, як вони відчувають себе у нашому університеті, і впевнений, переконаємося в тому, що сьогодні університет робить все для того, щоб студенти, попри війну, відчували себе захищеними. Ну і почуємо, як кожен з нас на сьогоднішній день намагається підтримувати своє ментальне здоров'я для того, щоб якісно опановувати знання, якісно працювати і тим самим робити свій внесок в розвиток економіки нашої країни.
Я обрав це місце роботи свідомо у зв'язку з тим, що це ну, один із небагатьох, небагатьох вищих навчальних закладів, які займаються підготовкою психологів, зокрема, який повністю відійшов від формалізованого підходу до навчання. Бо я, я ну, так я вчений, так я теоретик, але я більше практик. Я все життя працюю практичним психологом.
Руками, очима, всім завгодно. Але е, дуже складно е, поєднати практику і теорію так, щоб теорія не шкодила практиці. І теорії без практики як такої не може бути взагалі. Але, на превеликий жаль, ну, не можу сказати, що переважно, але бага, переважна більшість, але багато вищих навчальних закладів обмежуються тільки формалізованим підходом, теоретичною підготовкою, крапка. Далі йдіть працюйте. Те, що ми бачимо сьогодні тут у вас, в нашому університеті, в Полтавській області, і завдяки, зокрема, підтримці обласної військової адміністрації. Не те, щоб поєднання практики і теорії, а рідкісний випадок, коли сама практика формує цю теорію. Новітні інноваційні підходи. Це, до речі, виражається в очах студентів, я не можу з дітьми їх назвати, це молоді фахівці, вже майже сталі фахівці, у зв'язку з тим, що вони вже обрали цей шлях. Тому я звертаюся до вас сміливі колеги, вже і завжди звертався, ми з вами дійсно колеги, які через практику доходять до теорії. І це дуже продуктивний шлях у зв'язку з тим, що потреби практики мають диктувати теоретичну базу. За потребою ви самі знайдете, де почитати, що почитати, що знайти, яку інформацію здобути і де ще підточити свою майстерність. Це дуже чудово, це продуктивно. Що стосується ментального здоров'я, ментальне здоров'я – це не тільки про психологію, це взагалі про націю, це про етнос. В нашій країні це про українство. І сьогодні в умовах воєнної агресії, в умовах, умовах війни, воєнного стану, це надважливо у зв'язку з тим, що ну, це не є таємницею. Психічне здоров'я нашої нації під великою загрозою. Це факт. Ми страждаємо, нас бомблять. От буквально сьогодні вночі ми це все відчуваємо. Емоційне, стан емоційної напруги серед населення максимально високий. Майже зашкалений, особливо найбільш вразлива верства населення. Це мені раніше здавалося, що найбільше діти, молодь від цього страждають. Виявляється, ні. Молодь наша навпаки більш стійка, а найбільш вразлива категорія – це особи похилого віку, це люди більш середнього віку. У зв'язку з тим, що для них це травматично. Не очікували, що в двадцять першому столітті таке взагалі може трапитися. Навіть помислити собі ми не могли, що ми з цим зустрінемось. Я всім навожу до прикладу, в мене батьки були похилого віку, тато був двадцятого року народження, прийшов в горнило Другої світової війни з тридцять дев'ятого по сорок шостий рік. Мама тридцятого року народження. І коли вони розповідали про ту війну, як це все відбувалося, для мене це була фантастика. Я навіть не уявляв собі, що коли-небудь я з зустрінусь з такими поняттями, як евакуація, як бомбування, обстріли. Ніколи я б навіть і помислити такого не мог. Тож це покоління, яке зросло тоді, воно найбільш вразливе на сьогоднішній день. І це дуже відчутно на вулицях, коли ми зустрічаємось, спілкуємось з людьми. Особливо це стосується черг, об'єктів різних, суспільного транспорту. Це є великою проблемою. І вийти з цієї ситуації, налагодити це життя, повернути його в належне русло, в русло безпеки, безпечності. Можливо, тільки от з застосуванням психології, тільки в контексті збереження саме ментального здоров'я. Тобто, якщо ми хочемо, бажаємо, прагнемо вижити як нація, як українство, як українці, нам треба цим питанням займатися цілеспрямовано. І саме цим якраз от ці люди і займаються, мої колеги. І я, зокрема, в тому числі. І тут не йдеться про якийсь там чарівний е, вплив психологічних технологій, яких-небудь цілеспрямованих. Ні. Звичайне налаштування на позитив, е, навіть на рівні емоційного зараження, психологічного зараження. Нам, ви, от, дівчатка, ви умнічки, ви випромінюєте просто оптимізм, позитив, і глядячи на вас, хочеться жити, продовжувати життя надалі. Тож ваша місія, вона є перспективною, позитивною, тільки навіть як мінімум враховуючи те, що в нашому суспільстві є на сьогоднішній, на цей вид діяльності є дуже великий попит. Більш того, зверніть увагу, цей проєкт ініціювала перша леді. Ну, по суті, це, ну, якби провладна думка, у зв'язку з чим це пов'язано, бо в, в країні є проблема, її треба вирішувати. Комусь треба цим займатися. І це, ну, соціальний громадянський обов'язок, вибачте, покладений на саме на вас. Тож і займайтеся. Чому у вас зацікавлена обласна військова адміністрація? Ну, замислитесь на хвилиночку. Я згоден, кращий університет, один із кращих в країні. Я з цим, цим, цим не сперечаюся. Але університет хто складає? І перш за все в основі університету лежать його, хто? Студенти, ті, хто цим займається. І вони забезпечують якость, якость, якість і викладання, і навчання. Бо мені, приміром, не цікаво працювати з особами, які не хочуть вчитися. Знаєте, у нас панує таке, іноді лунають такі настрої, що вища освіта на сьогоднішній день – це черга за дипломом. Став, відстояв, відстояв свою чергу, отримав диплом. Ні. З вами хочеться працювати, є таке бажання. Ви спонукаєте і до особистісного зростання. Мої колеги-педагоги не дадуть мені збрехати. З вами хочеться також вчитися. Саме за те то так, і за того, щоб завтра вам щось розповісти нове, я маю та також вчитися. Тож я вам всім щиро дякую. І ще раз наголошую, я пишаюся тим, що я працюю в Полтавській політехніці.